Кислотно-лужна рівновага води P H з WaterSystem.
えー、これはとても大事な、
Кислотно-лужна рівновага води – це ніщо інше, як співвідношення кислоти та лугу у воді.
えー、ピーエイチ緩衝というの があるんです。水の中に爆 発石を入れると、どの ように水が変わっていくか。
У нормі кислотно-лужний баланс організму зміщується у бік лужного. При цьому кислотністю відрізняється слина, шлунковий сік та інші біологічні рідини.
pH といいますか、水素イオン濃度がどのように変 わっていくかというのをね、見ています。爆 発石の入れる量、それから大きさによってピーエイチをごてん なな、はちてんごに調整したときに、どのように変わっていくかという ことを見ています。
Для здоров'я кожної людини важливо підтримувати внутрішньоклітинну та внутрішньоорганну кислотність на необхідному закладеному природою фізіологічному рівні. Найменше відхилення цієї норми призводить до хвороб.
これ から分かりますことは、爆発石を入 れることによって
Уявіть терези правосуддя. На одній чаші хвороба, на іншій здоров'я. Якщо чаша з кислотною водою переважує чашу з лужною, виникає хвороба.
ピーエイチが調整されているということ が分かる。
Але якщо переважує чаша з лужною, це теж має ряд негативних наслідків для організму.
えー、例え ばろくてんさんなな、ごてんごの中 に入れるとろくてんさんななになる。
Тому дуже важливо дотримуватися балансу.
ななということに入れますとななてん。
За підтримки нормального кислотно-лужного балансу наш організм готовий буквально віддати все, що завгодно.
これがピーエイチはちてんご、アルカリ側 の水に入 れますとななてんはち。
Він готовий вивести кальцій із кісток, віддати весь магній та калій із серця.
中性の 方に近づけてるのが分か りま すね。
Річ у тім, що діапазон норми дуже вузький, тому організму потрібно докласти достатньо зусиль для підтримки кислотності в цих межах.
そのように爆発石を入れることによってピーエイチを調整できる能力 が あるんだというわけです。
Якщо організм відхилиться від цього показника, то людину не врятувати, вона відійде в інший світ.
えー、それと導電率というのがあるんですね。爆発石を入れると水の中の的なエネルギーというのはどう 変わるんでしょうかと いうわけですね。
Подивимося, як зміниться pH води при взаємодії з бакухансекі у WaterSystem.
水道水に比べて、えー、いずれもですね、
Ми провели тест. Взяли за основу воду із фіксованими значеннями pH п'ять і п'ять, сім та дев'ять.
ミネラルのピーエイチをごてんご、なな、はちてんごに 調 整したときに、えー、どのように変わっていくのか ということ を見ています。
Після того, як вода вступила в реакцію з бакухансекі, pH з п'ять і п'ять підвищився до шість тридцять сім.
これから分かり ますことは、爆発石入れること によって、えー、調整 の 方に入っています。
У прикладі з pH сім ми побачили зростання до сім і п'ять, а в пробі з pH дев'ять ми помітили зниження до вісім і п'ять.
えー、これはとても大事な特徴の一つですね。
Що це означає? Це означає, що здатність бакухансекі у воді регулювати рівень pH дозволяє підтримувати оптимальний кислотно-лужний баланс в організмі за допомогою правильної води, незалежно від місця проживання на землі.
えー、ピーエイチ緩衝 というのがあるんです。水の中に爆発石を入れると、どのよう に水が 変わっていくか。pH と いいますか、ピーエイチ、水素イオン国 産であるこの身の 下側の爆発、この原石が入った水 システムの大変機 能性の高いものになっております。
Завдяки Water System ми вже сьогодні можемо активно використовувати бакухансекі для досягнення здоров'я та активного довголіття.